Він стоїть присівши, руки витягнуті вперед, ніби робить із повітря рамку. І в цю рамку одразу потрапляє все. Перехожі, що думають про своє, сонце, яке лягає під неправильним кутом, тінь випадкового собаки, шум фонтанів, навіть мій сміх. Він теж уже кадр. Режисер – це людина, яка весь час ловить мить. Для нас це випадковість, невдалий жест, занадто довга пауза, зірваний крик. А для нього це золото, це жива тканина, яку він збирає і складає як колекціонер марок. Тільки його колекція безкінечна. Він живе не днями, а митями, тими, які ми навіть не помічаємо. А він ставить у центр сюжету, він ловить те, що ми звикли втрачати. Поворот голови, затримку подиху, занадто довгу паузу. І, можливо, тому його погляд завжди збоку. Він дивиться не туди, куди ми. Він дивиться трохи вбік, трохи глибше туди, де ховається правда. Він бачить фільм. Твій рух руки – це вже історія. Сонце у вітрині – це вже драматургія. Навіть твоя незграбність – це вже сенс. І, можливо, саме в цьому його дар і його прокляття. Він ніколи не живе спокійно. Він увесь час фіксує, він не дозволяє світові пройти повз. І тому живе так, ніби кожне тут і зараз уже назавжди. Усе, що він ловить, зникає в ту ж секунду. Але саме зникаючи, стає вічним. Бо час цінує не тих, хто просто жив, а тих, хто зумів зупинити його хоча б на мить.